І скільки людей потрібно для такої ескапади? До 2000 французьких солдатів.
No more than 2,000 French soldiers.
Ні, ні, маркіза, це замало.
No, no, too few, Marquis.
Візьміть 4-5 тисяч, наробіть справжньої шкоди.
Take 4,000 or 5,000. Do some real damage.
А як щодо кавалерії?
Cavalry to spread terror from the coast.
Щоб навела жах на узбережжя.
An excellent notion.
Чудова ідея зломити їхній дух.
Crush their spirit.
Нехай страх пошириться
Let fear stalk the land.
Ну так, але хіба розпалювання жаху не подовжить страждання обох сторін?
суходолом. Напоїти Англію тією ж мікстурою, яку вона заливала нам у горлянки.
Giving England a taste of the medicine that they've been stuffing down our throats. That would be a right tonic.
Оце буде належна відплата.
І хто поведе цю орду на бешкет?
And who will lead this horde in its depredations?
А хто ж іще, місьє, я сам, пліч-опліч із соратниками.
Who else, monsieur? Myself, with my companions by my side.
Children's Crusade, what a capital notion.
Хрестовий похід дітей, яка розкішна ідея, і стадо слонів конкурентів Ганнібала, що протопчуть стежку через Ланкашир.
And a herd of elephants to rival Hannibal, stomping their way across Lancashire.
А заплаканих полонених гнатимуть попереду залитих кров'ю.
Білгород має бути зруйнований.
Це дуже невдала тема для жартів.
Цей план цілком серйозний.
The plan is quite serious. We mean to set sail and bring England to its knees.
Ми піднімемо вітрила і поставимо Англію на коліна.
Ми?
Yes.
Так. Жільбер, Сегюр, Ноай і я.
Gilbert, Ségur, Noailles, and me.
Джентльмени, дасте нам поговорити?
Gentlemen, would you leave us, please?
Ось що трапляється, коли байстрюк виховує байстрюка.
Ти знаєш, навіщо я тебе сюди привіз?
You know why I brought you here?
Щоб побачити, як я успішно.
To see me successfully. To have a child nearby to close my eyes when I die.
Щоб поруч була дитина, яка заплющить мені очі, коли я помру.
I'm 19.
Мені 19.
That's close enough.
Майже дитина.
Shall I just wait here then?
То мені просто чекати тут? Доки вас не спіткає щось фатальне?
Until some fatality overcomes you? And what do I tell your father?
А що я скажу твоєму батькові? Що я забрав тебе від нього, щоб кинути на дно Ірландського моря?
That I took you from him, only to leave you at the bottom of the Irish Sea?
Вам доведеться з ним розмовляти.
Хлопче, у могилі слави не буде.
No glory in the grave, boy. We mutually pledge to each other our lives, our fortunes, and our sacred honor.
Присягаємося один перед одним віддати життя, маєтки і святу честь.
Yes, Mr.
Містер Джеферсон полюбляє риторичну пишномовність.
Jefferson enjoys his rhetorical flourishes. We all signed our names.
Але ми всі поставили підписи, потім трохи повечеряли і спали собі у зручних ліжечках.
We ate a decent supper and slept in comfortable beds.
Жільбер дістав поранення за ці слова.
The Marquis's house has made a business of war for centuries.
Родина Маркіза заробляла на війні століттями. Ми ж були ковалями та свічкарями, а віднедавна маємо поважний успіх у друкарській справі.
We have been blacksmiths and candle makers, and lately have done respectably well in the printing trade. Let us each pursue our family's calling and not seek what is not in our nature.
Нехай кожен втілює родинне покликання, а не прагне того, що нам не притаманне.
Ви хочете, щоб я був боягузом?
Я хочу, щоб ти був живий, Темпле, і поруч зі мною.
I wish you would be alive, Temple, and at my side.
Це корисніше для нашої справи, ніж отой шалений фарс.
That would do more good for our cause than this lunatic farrago.
Ти не знаєш усього, що потрібно знати.
You do not know all there is to know.
А ви знаєте?
You will not go.
Ти не поїдеш. І на цьому край.